Це ось кому щодня і щовечора йде Мар'янина тарілка супа. Ой, Вікторія, мені так подобається, як ти готуєш. Дай мені ще трішки, Вікторія. Ну, будь ласка, будь щедрою, Вікторія. А Вікторія не дурепа. Я вже кілька тижнів щось знаю.
Я син Мар'яни.
Тобі, я дивлюсь, не бракує нервів, так? Ти знаєш, що коштує сховати єврея? Ти знаєш, якому ризику ти нас усіх піддаєш, а? Подобається тобі суп Вікторії, га?
Ага.
Ням-ням. Значить так, дивись, якщо що, ніхто не знав, що ти тут був. Я нічого взагалі не знала. Ти запам'ятав? Ти пам'ятаєш, що ти не говориш німецькою, що ти не розумієш жодного слова німецькою, ти це розумієш?
Ага.
Минулої ночі схопили родину. Троє дітей. Декілька будинків звідси. Ніхто не знав. Вивели господарів на площу, вишукували і розстріляли. Якось це змушує вас задуматись, а? Де Мар'яна?
Не знаю.
Що це за ризик? Для чого він? Ну що це таке? Якось би хрест свій витащив.
Ага.
Угу. Якось молився б.
О, як?
Тобі що, батьки не водили до синагоги?
Ну, водили, але як молитися Богу Христа?
Звертайся до його матері. Кажи: Пресвятая Діва Марія.
Ой, Свята Діва Марія.
Така свята, що ти єси на небеси. Така добра і милосердна. Позбави мене від смерті, навіть якщо я єврей.
І цілувати хрест.
Це не завадить. Господи, вб'єш нас усіх.